Нині Церква православна вспоминає трьох славних святих дівчат, мучениця Мінодора, Митродора і Німфодора. Три молоденькі сестри стали християнками і так возлюбили Господа, що пожелали не вступати уже в брак, рішили бути невестами Христовими і отдалилися від селення, і там подвизалися в молитві, в пості. І дуже скоро Господь нагородив їх такими даними, що їхніми молитвами ісцілялися хворі, і люди йшли до них за поміччю духовною. Про їхні чудесні труди, а то було на початку IV віка, з 305 по 311 рік, учув местний правитель-язичник. Звати його було Фронтон. Він узнав, що скільки людей получають поміч. Возможно, його близькі ходили туди, щоб молитви дівчат, молитви некого маленького жіночого монастиря спасали людей. Но Фронтон, будучи язичником і правителем, будучи внутрі релігіозно сатаністом, ненависником Божим, пішов і приказав розорити місто, де дівчатка подвизалися, і привести їх до нього. Замітьме нараз на першому місці. Сатаністи, безбожники і гонителі церкви люблять розорити монастир, розорити церкву, зруйнувати церкву, а віруючих на суд. Привели на суд до правителя трьох дівчат, скромненькі, худенькі, але радісні віри во Христа Ісуса. І коли почав він їх убеждати, що відкажіться від Христа, і я вас не буду бити. О, який добрак, любий правитель! Не ходіть до канонічної церкви, і ми вас бити не будемо. У якому законі написано, що правитель може диктувати віруючим, як їм вірувати? О, якщо б любой правитель хоча б раз узяв в житті закон тої держави, в якій він правитель, почитав би закони, знайшов би відповідь. Но, увы, така проблема високопосадовців і правителів не знати власних законів.
Дівчинка, майстарша, откинула. Сказала: ми маємо жениха Христа, ми ізбрали путь життя вічного. Той Христос Господь і подарував нам тоді дари, і тими дарами помочі хворим і людям, котрі психологічно надломлені, ми їх вертаємо в норму. Но правителю безбожнику не треба, щоб його подчинені мали добрі лікарні, добрі школи або добрих монастирів, де би люди лікувалися духовно. Правителю язичнику і безбожнику, щоб щось навредити. Така уж природа злих правителів. І замучили вони цю дівчинку першу Минодору, а вона лиш воскликнула, як люба християнка: Господи, Ісусе Христе, веселє серця моєго, надія моя, прийми з миром душу мою. Вот образ смерті християн. Акуратно, скромно, прийми дух мой. Через 4 дні притягнули другу сестру, поклали перед нею зраненої уже мертвое тіло Минодори. Ну і та отказалася від їхніх привілегій. І, наконець, також замучили і третю. Но третій обіцяв Фронтон, вдумайтеся, наскільки сатанізм глибокий у правителів сатаністів. Золоті гори обіцяв, і школу, і посади, і звання. Я вспоминаю совєтські часи, коли у 70-х роках хлопці з Закарпаття йшли, глядали буквально оставшиеся на весь Союз 3 духовні семінарії православні. І можна було поступити в семінарію, но місцева влада, в тому числі радянська у Закарпатті, КГБ получило приказ слідкувати за молодими хлопцями і в випадку, якщо вони поступлять у якусь семінарію православну, одну з трьох, немедленно йти по адресу додому і не дати їм виписатися ні по паспорту, ні по воєнному білету. Десятки хлопців Закарпаття, щоб не попасти під цю волну гонення КГБ, того сатанінського сообщества, котре потім плавно перейшло, і КГБісти прийшли працювати у современні спецслужби. Маса хлопців звільнялася з роботи, звільнялися, знімалися з реєстрації військової і місцевої, і вже з пакетом документів йшли поступати в семінарії.
Тим же хлопцям, котрих піймали дома, обіцяли: лишися духовної семінарії, ми тобі дамо любий інститут, університет. Рахуйте, то 1970 роки. Рівно 1600 років назад ту саму акцію робить фронтон, правитель. Дівочко, не ходи до церкви, не віруй у Бога, лишися канонічної церкви, ми тобі відкриваємо любу школу. Ми тобі дамо любого жениха, ми тобі дамо золото. Сей світ сатанінський любить приманки робити, дурити, обманювати. Вийдіть лиш із семінарії, хлопці, ми вам дамо любий інститут. Так елементарно сатаніст діяв в совєтське время. Знає про це, держимося такої думки, такого направлення євангельського. І тут ми будемо діти Божі настоящі, а в вічності і наслідники Царства Божого разом з усіми нині поминаємими трьома святими дівчатами. Амінь.